Вітаю всіх християн, які від всього серця люблять Христа, для яких цей ювілей є особливим, спогади, біблійні роздуми і саме свято, воно побуджує нас глибше задуматись про роль і суть християнства. Тому наші предки зробили архіважливий крок, можливо, не всі усвідомлювали, але прийшла зміна парадигми, прийшла зміна світогляду. А це несе з собою зміни культури, суспільства, соціальних відносин і так далі, і тому подібне. Тобто Євангеліє, яка прийшла християнство в Україну, принесло з собою світло, принесло перспективу на розвиток. Воно не принесло само собою вже успіх, але воно вказувало до іншого мислення, до іншого світогляду, яке має перспективу, яке має ціль, бо визнає єдиного Бога, Господаря Вселенної, а не дерево, не камінь, не сонечко, не зорі, а поклонятися Творцю і Богу – це правильно, це вірно, і тому ми з подякою Богу згадуємо цей важливий крок, який змінив історію і нашої країни. Християнство по собі несе світле, несе чисте, несе е, те збудовуюче начало для людського духа. Воно автоматично не працює, воно працює через осмислення людьми. І якби не Христос і Його повеління «ідіть по цілому світу». І я вірю, що цілий світ мається на увазі і частина України. Тобто прийшла Євангелія, яка стала міняти людей, яка привела людей до істини. Почалися нові відносини. І зразу пішов інший напрямок. Християнство несе собою розвиток культури. Християнство наклало від, від свій відбиток на мистецтво, твори, художники, композитори, письменники, поети. Майже до двадцятого століття всі писали, малювали, творили на підставі Євангелії, на підставі християнської віри. Це їх надихало, це давало смисл життя, бо язичські релігії не дають змісту. Вони, в них немає сенсу, це просто поклоніння мертвим речам, а жива людина хоче спільноти з живим Богом.
І тому кожна людина, звичайно, вибирає, але ні одна релігія не несе з собою того, що несе християнство. Християнство відкриває людям дорогу до особистого спілкування з Богом. Людина душою може знайти Бога, вона може розмовляти з Ним, вона може а, вилити свою душу перед Ним, вона може змінюватися, вона стає кращою. Тому що Бог є Творець, і Він створив нас як посудинку, Він один знає, що нам корисно, а що нам шкідливо. Тому ні одна релігія в світі не має тої системи, що несе з собою Біблія, яка є основою християнства. І візьміть, а, зробіть аналіз а, країн світу. Там, де держава будувалася, як казав Вашингтон, неможливо керувати державою успішно без Бога і Біблії. Де люди брали Біблію і молились до Бога, ті країни стали розвиватись у всіх напрямках – культурних, соціальних, економічних, політичних. Там менше було воєн, там менше було корупції, там люди ставали під впливом Євангелії людьми з великої букви. Ось що треба доказати. Тому та віра, яка або віровчення, яке не міняє людської суті, воно є без сили і ним не варто займатися. А, а християнство, власне, має внутрішню суть, вона торкається серця, торкається духа, торкається мислення і людину переображує в той стан, який вона була створена ще Богом в раю. І єдине джерело, яке проливає світло, це Біблія. І наше відношення до хрещення має бути біблійним, не дідо, баба казали, ну я так думаю. От воно має своє підґрунтя у Біблії. Ісус сказав: ідіть і навчіть всі народи. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Тобто на першому місці стоїть не хрещення, а віра. Моє глибоке переконання, що без віри хрещення не спрацьовує. І движучою рушійною силою для людської душі є віра. І коли людина щиро вірує, вона публічно тоді сповідує його в хрещенні. Бо сама віра є невидимий акт моєї душі. Але я хочу публічно її сповідати. Тому я йду і публічно засвідчу перед Богом, перед оточуючими, перед всіма людьми, перед всією природою, що я вірую. І я приймаю водне хрещення в знак, що я вірую, Що це є серйозне моє рішення. Друге, це означає, що я е, міняю курс свого життя, я лишаю дорогу широку, я вибираю вузьку, я лишаю дорогу гріховну, я ступаю на дорогу, яка описана в Євангелії, а Ісус сказав: я дорога, правда і життя. Я стаю на іншу позицію, на інші відносини. Тобто починається нове життя. Хто у Христі, той створіння нове. Тому хрещення, воно має якби зовнішню сторону, обрядову, люди йдуть в воду, але воно є поєднано із нашими духовними переживаннями. У Біблії не розкладається сам а, е, детально сутність хрещення, але ми, читаючи, можемо знати, що це є великий символ, це є великий вплив, це є велике рішення, це є великий знак. Так написано, і я так роблю. Я вірую, я сповідую. Тобто невидиме я демонструю публічною заявою. Я вірю, з того дня починається в мене нове життя. І тому форма не є архіважливою, от вона потрібна, але основне в хрещенні – духовна суть, що я стаю новою людиною, для мене принципи Біблії номер один, принципи Ісуса номер один, тобто нова дорога, нове мислення, старе померло, стала нова людина і має бути нове життя. А нове життя несе людям благословіння, несе людям мир і душі моїй. Це величезне задоволення, величезне щастя іти дорогою після хрещення, іти слідами Христа. Так написано, і ми повинні це робити. Тому важливо, хто вірує, обов'язково треба хреститись. Може хтось скаже, от розбійник не був хрещений. Правильно, він не міг бути хрещений. Але найважливіше в розбійника була віра. Но якби розбійник жив, він обов'язково би хрестився. Це був унікальний і це був особливий момент, бо рядом з ним помирав начальник життя Ісус Христос. А Він має право і без хрещення завести нас в небо, бо Він є голова церкви, Він є Спаситель світу. А ми маємо поступати по слову. Тому хай Бог благословить нашу країну. Я би дуже хотів, щоб не тисячі, а мільйони українців. Уже не так, як було тисячу двадцять п'ять років назад, люди ще не були навчені, люди не знали, що це робиться. Приказ е, князя, і люди йшли. Хоча це було вольове рішення. Можливо, з позиції Євангелії це не було аж так правильно, але е, таким вольовим рішенням сталася така переміна, перелом, і треба було зразу ж таки людям цим дати науку. І тому наука людину тоді формує, вона її укріпляє, вона її кристалізує, її віру. О, і Ісус багато часу уділив для науки. І наука робить християнство справжнім. Нема науки, починаються домішки, починаються всякі інші ідуть течії, науки, єресі. І коли стається оця суміш, що, на жаль, сталося в Україні, вона дала досить плачевні наслідки. Почали вроді правильно, але треба було далі рухатись. Не проблема народити дитину, але проблема її виховати, викормити, її наставити, поставити її на ноги, показати правильну дорогу і тоді же відпустити руку. Наша роль закінчена як батьків, а далі йде за ними наша молитва. А якщо народити і кинути, це дитятко скоро може вмерти. І мене радує, що священники різних конфесій роблять акцент наповнювати віру внутрішнім змістом. Не тільки бути поверха, не тільки бути показово. Цю проблему починають бачити різні священники різних церков. І це мене радує. Це нас, нас направляє до єдиного джерела, до Євангелії. Навчіть, а тоді хрестіть. І навіть тих охрещених знову навчайте зберігати все те, що я вам заповідав. І наше життя – це є суцільна школа, підготовка до вічності. Тому хай нам Бог допоможе вірувати, закликати людей до покаяння, до віри, і також, щоб люди приймали рішення. Якщо я вірую, я буду хреститись. Бо так сказав Господь і так сам зробив. В Йордані від Івана він прийняв святе водне хрещення. Я бажаю всім, щоб ви, хто бачить нас, хто буде чути, не гайте ні хвилини, спішіть до Христа, і у вас все буде прекрасне і чудове.